З 20 квітня по 5 травня так званий коридор затемнень, тобто період між затемненням Сонця і місяця. З моєї точки зору, це як дирка від бубліка, вона сама по собі нічого не значить, але просто що значить самі затемнення, а цей період, він просто, що він близько до затемнень, і тут він перехрещується від затемнення Сонця енергії і від затемнення місяця, і між ними якби двойна отака от енергія. Ну, і якщо подивитися найбільш напружені аспекти астрологічні, то в районі 27-28 квітня. Тобто це сильний нервовий період 27-28 квітня. Ну і сам день затемнення місяця 5 травня. Але і в інші дні деяких людей, ну хто по знаку зодіака Дєва, того буде цепляти, коли місяць в Дєві буде знаходитися, наприклад, там 30 квітня, а не в день сам затемнень. Хто по знаку зодіака Терези, того цеплять там буде 3 травня. Тобто, коли ми мову ведемо про затемнень, то, собственно, сам день затемнень, конкретний, там 5 травня, він не дуже велику роль грає, бо якісь визначні події у людині, вони, ну, просто поруч з затемненнями може відбуватися. Значить, <clears throat> з приводу, мені написали сьогодні коментар такий: ой, чого не можна робити, щось затемнення. То зараз я от в цьому відео хочу для всіх сказати, що як я, наприклад, веду себе в період затемнень. Що таке затемнення? Це явище, які активізують карму по тому знаку зодіака, в якому вони відбуваються. Карму для кожної людини, її карму. Тобто, наприклад, <clears throat> якщо у людині погана карма, то дійсно затемнення несе, ну, погані якісь речі. А якщо в людині, ну, грубо кажучи, хороша карма, або не дуже погана, то затемнення таке людині і несуть. Тобто у людині, в якої дуже хороша карма, то затемнення їй несуть щось хороше. <clears throat> Це по-перше. Тобто не слід затемнень боятися, бо вони все, що вони несуть, вони нам наше несуть. Нічого чужого вони нам не несуть. Таку карму, яку ми заслужили, нам затемнення несуть. От. Тепер <clears throat> далі. Ідея така, що треба в період затемнення зовсім нічого не робити, в лапках сховатися в погріб і там сидіти. Не поділяю таку думку, тому що вважаю, що це, ну, людина не вивчає уроки. Якісь затемнення несе людині уроки, і якщо людина, ну, заховалась в доміку, я нічого не бачу, не хочу, не чую, затемнення все, я сховалася, то людина <clears throat> не розуміє цих уроків. Але з іншого боку, щось дуже важливе таке робити, ну, наприклад, зараз у нас от війна, контрнаступ, якась дуже серйозна реч, штука, на яку там дуже велика ставка робиться. Ну, от я такі речі не роблю і не раджу своїм, <clears throat> ну, з ким я спілкуюсь, людям. От. А навпаки, я раджу якісь ігрові ситуації робити і дуже активно приймати участь в якихось ситуаціях, які не несуть, ну, глобально, ну, ну, чогось загрози. Ну, тобто, не раджу там якусь серйозну операцію робити хірургічну, планову. Якщо не планова, там щось трапилось, то понятно. Якщо от планова, <clears throat> там ще щось таке дуже важливе для людини, на яке вона ставить ставку. А там купувати автомобіль, наприклад, якщо людина на нього накопичувала гроші там 5-10 років, от в затемнення його купувати я не раджу. Якщо ця людина купує автомобіль кожен рік, то що, прикольно купити в затемнення автомобіль, зрозуміти свою карму, відпрацювати її. Тобто не радять от з людьми сваритися, бо тоді, мол, ну, <clears throat> стосунки складно налагодити. Так, дійсно, якщо сваритися зараз, то з людьми складно потім помиритися. І в мене були такі випадки, коли я з людиною посварився на затемнення, і потім я людину тут більш не бачив, бо <clears throat> ну, там у нас прямо на затемнення така історія відбулася. Але якщо мої спостереження такі, якщо я це розумію, то навпаки, я іноді загострюю ситуацію з людьми, ну, а потім, ну, там, вибачаюся, намагаюсь помиритися. Тобто, але ми всі бачимо всьому свою карму тоді. Тобто, якщо ми це, ну, всколихаємо цю всю муть, вона вся вспливає і її видно. І ці затемнення тоді для нас несуть уроки. А якщо, ну, оці на загострення ситуації не йти, на одне затемнення, на друге, завжди так жити, то воно накопичиться, це як невивчені уроки. І потім вони бабахнуть, що ту карму людина попробує розхлібає, і вона превращається в якусь дійсно, ну, драматичну історію. І, собственно, самі драматичні історії в період затемнень, я вважаю, це якраз ті історії, коли людина роками не відпрацьовувала карму, ховалася від цих ситуацій, а потім вона накопичилася там за 20 років і бабахнула у людини серйозну проблему. От, тому я не раджу, ну, бути в пасиві в період затемнень, раджу таку помірну активність або дуже уважну і, ну, мудру і аналітичну. Також затемнення означають змінити свій характер. Тому зараз відбуваються події, внаслідок яких ми мусимо змінити свій характер, свої якісь риси характеру, свої якісь звички, до яких ми, наприклад, ізбавитися від негативних якихось звичок. Ну, отакі історії. Пишіть в коментарях, що вас ще цікавить про затемнення. Дякую за увагу.